Невільник той, хто душу не зберіг і став її двоногою тюрмою. Сам поет ці метаморфози пояснював просто. І ще до народження людина отримує шлях і завдання, котрі їй належить вивершити протягом життя. Можна втекти від цієї нелегкої місії, сховатись в якомусь темному закапелку. Але не думай, земляче, що тобі житиметься легше, якщо ти своїм життям не реалізуєш програми, отриманої від космосу. Ти станеш духовним покручем, а твоє тіло передчасно постаріє. Вся біографія Миколи Даниловича, мого земляка, є свідченням того, що Донбас – це українська земля. Микола Данилович прийшов у світ дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року у селі Юр'ївка Луганського повіту. Рідне село Миколи Руденка лежало у заплаві мальовничої річки Білої. Батьківська хата стояла на краю села поблизу кам'яного вітряка на крутому пагорбі, звідки відкривалась очам синя степова далечінь, де бовваніли сарматські мадонни, замшілі кам'яні баби. Моральну чутливість в Руденкові було закладено самою природою. Змалку Микола був поетично обдарований. Поет згадував, що його ніхто не вчив римувати. Це з'явилось в його житті стихійно. Микола Данилович починає вивчати твори світових філософів та економістів і приходить до висновку, що у світі діє давно відомий космічний закон збереження і перетворення енергії. Він звертається до влади, закликає розпочати реформи якнайшвидше. У відповідь його оголошують божевільним. Поступово в Руденкові формується правозахисник. А те, що вдалося зробити Руденкові у фізиці, сучасні вчені порівнюють з відкриттям, яке в середньовіччі зробив Коперник. Чи знаємо ми, сучасні українці, що саме на нашій землі ще сто двадцять років тому була започаткована новітня світова наукова школа фізичної економії, яка не має собі аналогів? Основоположником її був український вчений Сергій Подолинський. Приблизно через сто років справу цього вченого продовжив Микола Руденко. Він стверджував, що капітал – це справжня енергія прогресу, створюється винятково сонячною енергією через фотосинтез і нагромаджується в злаках. Контрапунктом руденківської візії була Україна, яку він бачив як хлібороба світу. Руденкові боліло серце за упосліджену материнську мову, передусім на Східній Україні. Часто у віршах виринають спогади про рідний Донбас. Мабуть, саме сьогодні в умовах війни та окупації особливого значення набуває текст Миколи Руденка, який крізь століття дає відповідь Шевченкові на поезію «Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні». Олесь Бердник написав у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році після арешту видатного письменника працівникам ка де бе: «Людина, якою могла б пишатись будь-яка цивілізована країна, ув'язнена».
Від вислужництва підлої епохи він втік на фронт. Від привілеїв фронтовика забіг у літературу. Літературних привілеїв уник і заглибився у життя. З літературної номенклатури проривався у дисиденти. Але добрий козацький корінь усе здолав. І Бог давав йому силу. Конфлікт розуму і неуцтва, світла й пітьми, на олтар боротьби з якою Микола Руденко поклав півжиття, підтверджує сучасний львівський дослідник Нагорний. Хвиля перебудови винесла поета в еміграцію, але те життя не для нього. Страдник і захисник своєї землі. Він повертається в Україну і ще глибше закорінюється в працю. Микола Руденко був, як і Шевченко, самоуком, і це врятувало його від рутини керованого мислення. Громадськість Луганщини неодноразово ініціювала, аби замість Горького обласна бібліотека носила ім'я видатного земляка. У дві тисячі п'ятому році нову назву отримала школа в селищі Біле поблизу Юр'ївки Лутугинського району, Білівська школа-гімназія культури здоров'я імені Миколи Руденка. Там створили невеличку музейну кімнату. Гадаю, що ім'я Миколи Руденка, присвоєне гімназії в селищі Біле, один із українських маркерів навіть під окупацією. Достойного вшанування його пам'яті насамперед потребуємо ми, живі. Вірний син своєї землі, він вічно поривався до неба, до сонця правди. І це його рятувало. Прощальний дзвін Руденка б'є на сполох, але енергія віри в ньому бере верх. І цей дзвін, як і у Шевченка, є заповітним. Нація, що витримує страшенний русифікаційний тиск і родить таких людей, як Руденко, доб'ється повної суверенності.